Сьогодні вирішив зробити ось цим таким чудовим рибам розвантажувальний день, тобто сьогодні цілий день без їжі. Тільки по тій причині, що це як не як корисно, все ж таки всі про це знають, але мало, я думаю, що хто це використовує, тобто робить такі дні десь, що рибі не дає їсти. Відповідно, все ж таки для їхнього шлунка це в рази краще, оскільки я більшу частину часу їх годую живими кормами, дуже рідко сухими і дуже рідко коли мороженими. Але все ж таки, ось тому вони зараз під верхом, відповідно, вони голодні. Але завтра я тільки почну давати суху дафнію, бо завжди роблю так, що після такого маленького перериву в їді даю їм легеньку таку їжу, як дафні, а потім вже поступово включаю корм. Тому, друзі, якщо вам це все цікаво, кладіть вподобайки, підписуйтесь, і буду для вас знімати ще більше матеріалу. Дякую.